Собаки – давні помічники людини, не лишаються осторонь і під час війни. Джек, Арчі, Герда та Жиган – вірні спільники та надійні помічники сто п'ятого прикордонного загону. Чотирилапі захисники теж допомагають у боротьбі з російським агресором. Ризикуючи власним життям, вони стоять на сторожі національної безпеки.
Державній прикордонній службі використовуються службові собаки за основними напрямками. Це розшуково прикордонної служби, розшукової прикордонного контролю, спеціальні собаки по пошуку та виявленню наркотичних засобів та психотропних речовин, спеціальні собаки по пошуку та виявленню зброї, боєприпасів. І в цьому році, після вторгнення на територію країни Російської Федерації, ми опанували новий для себе нову спеціальність – це мінно-розшукові службові собаки, які використовуються під час розмінування маршрутів руху, руху прикордонних нарядів, під час обстеження місцевості.
Головне завдання службового собаки – бути готовим до виконання своїх обов'язків. Як саме відбувається цей процес?
Основні критерії службової собаки – це робочі якості. Повинна бути апортировка гарна, собака не повинна боятися сильних звукових подразників, і собака повинна бути керованою. Службові собаки у нас йде в основному це централізована закупка. У нас є навчальний кінологічний центр, який знаходиться у Львовській області. Там у нас є розплідник, де виводяться службові собаки і видаються кінологам.
Начальник кінологічного забезпечення розповів, що підготовка чотирилапих захисників триває протягом трьох місяців, тому роль собак у службі для загального блага надзвичайно важлива.
Після вторгнення Російської Федерації, закриттям пунктів пропуску, службові собаки використовуються переважно це на блокпостах з метою недопущення переміщення наркотичних засобів, зброї, вибухових речовин. Мінно-розшукові собаки під час обстеження маршрутів руху прикордонних нарядів, під час обстеження місцевості. Розшукові собаки використовуються під час контрдиверсійної боротьби.
Від моменту вторгнення чотирилапі друзі прикордонного загону вже встигли проявити себе, роблячи вагомий внесок задля нашої перемоги.
На блокпостах за допомогою наших собак в ста одному випадку виявлено більше п'ятдесяти кілограмів наркотичних засобів, більше двохсот п'ятдесяти пігулок психотропних речовин, більше сорока п'яти кілограмів вибухових речовин та більше вісімсот двадцяти штук набоїв та боєприпасів.
Також начальник кінологічного забезпечення дав рекомендації, як допомогти собаці подолати стрес і тривожність. Важливо уникати травматичних ситуацій і регулярно забезпечувати їй позитивні емоції, ласку та любов.